Мої вітання всім, хто дивиться телеканал «Ексклюзив». В ефірі програма «Національні самородки». Як зробити таку квіточку? Про це ви сьогодні дізнаєтеся. А маленькими секретами своєї майстерності поділиться пані Наталія. Я вас вітаю, пані Наталію. Розкажіть, з чого починали, як взагалі захопилися от таким мистецтвом?
Я з дитинства ще займалася цим мистецтвом, мене навчила мати. Ну, починала я ось з цих квітів. Це весільні квіти. Мене мама малою брала по гостях, по хрещених батьках, які пекли короваї. І вони робили такі квіти, щоб прикрашати гільце. Прикрашали гільце, ось це велика квітка йде наверх. Стружки йдуть, вішаються на гільце. Гільце – це йолка, її прикрашали зверху донизу і робили квітки, співали пісні жінки. Ми так само, я була маленька, то ще не вміла квіток робити. Я робила ці стружки. Потім, коли я вже підросла, вже почала понімати, як воно, і вже навчилась від мами, як робити ці квіти. Ми ходили по вечірках, була п'ятниця, пекли короваї, прикрашали гільце. Ось такий віночок, оцей віночок, прикрашали коровай. Коровай прикрашали цим віночком, потім рушничок, от вишитим рушничком брали. Це моєї матері вироби. Вона вишивала вже цим рушничкам 60 років.
Да, це як пам'ять вам, так?
Да, це пам'ять від матері. На жаль, в мене зараз немає ні мами, ні тата. Вот. І це пам'ятка лишилась від мами. Вони обоє, в мене тато теж вишивав, в мене дуже картини гарні, великі, вибиті, вишиті, такі красиві, а рушники мати вишивала. Вот.
Це так передалося вам, можна сказати.
Да, передалося. Я починала з цих квітів. Вот. Потім вже в інтернеті я подивилася, як робити оці канзаші. Це називається канзаші. Я почала робити оці квіти, ободочки, віночки, український віночок зробила.
Угу.
І так по мілочовці я почала робити. Ось зробила на Новий рік ялинку зробила, щоб стояла на столі маленька, маленька прикраса.
Штучна така, так?
Так.
Розкажіть нам, що використовуєте, які от матеріали, коли ви ці весільні квіточки ви виробляєте, і, можливо, покажіть, як це робиться, як взагалі має виглядати квіточка перед тим, як вже її, як нею прикрашати вже, отак би мовити, гільце.
Ну, ось такі бумага продається на базарі. От такими. Я просто взяла такі кусочки маленькі. Така бумага продається. Ту бумагу ріжемо так на такі маленькі кусочки.
Розриваємо на три різних.
Бумага це різнокольорова гама.
Різнокольорова, да, бумага різнокольорова. Розривається вона на три однакових половинки, щоб були квіти однакові.
Угу.
От, розрізається до всієї сторони. І з неї можна любу квіточку зробити, там надрізи зробити, чи круглий, чи трикутничком. Зараз покажу.
Це сам візерунок залежить від...
Да, від того, як вирізати. Як виріжеш, така буде квіточка.
А скажіть, взагалі важко от займатися от таким?
Ні, ні, дуже легко. Може, то, що я вмію, <laughs> не знаю.
Ну, так ви ж з дитинства займаєтеся.
<laughs> Ну да, так. Ну, зразу дуже було важко, зразу тяжко було її зложити до кучки. Отак зложуємо квіточку. Поправляємо, щоб вона була одинакова.
А як ви думаєте, зараз от, в сучасних умовах чи часто люди от використовують такі от українські традиції на весіллях? От вам доводиться часто робити такі квіточки?
Ну, не дуже часто. Ну, просять мене зробити квіточки такі. От. Ну, зараз більшості я бачу, що пластмасові чіпляють на ялинку, на йолку. І, ну, стружки там ленти чіпляють, от з різних там селах різні говорять, там, що в нас так не заведено, а просто чіпляють ленточки, от такі просто от чіпляють і от так.
Це вже готово.
Да, стружки такі, да, не збирають до кучі нічого. А ми стружки робимо ось такі стружки. Воно збирається до кучки, все жмукається в руки ці, і отак виходить стружка.
А квіточка, вона вже як виглядає на самому гільці? Ви прикріплюєте її до чогось чи як?
Да. Я от скрутила квіточку, да. Беремо от дріт. І ось так її прикріплюємо. Отак квіткою прикріплюємо до ялинки. До ялинки ще прикріплюємо ось таку стружки такі. Вона чіпляється до ялинки, ну так як немає ялинки, я вам покажу на квіточці.
Угу.
Закручується. Ось така виходить квіточка.
Розкажіть, які інструменти використовуєте при тому, як виробляєте?
Стружкою. Ну, щоб ці квіти, тільки ножниці. Вот. І для стружок. Для стружок я обично беру ножик, тому що ножницями воно дуже погано збирається. То лучше працювати з ножиком. Така квіточка теж працюється, це вершок ялинки. Вона працюється, ріжеться кожний листочок, віддільно вирізається, ножиком скручується і виходить лепестки, потім скручуєш одне до одної і виходить така велика квіточка.
А щоб зробити от квіточки у такому стилі?
В такому стилі. Це вирізається, я, на жаль, не взяла ні тканини, нічого, це з тканини. З тканини вирізається кружочок, опалюється зажигалочкою, до неї триться зажигалочкою, опалюються крайочки, щоб лента не пустила ниточки.
Угу.
І складається, пришивається одна до одної, а серединку можна бусинками. І менше, менше, менший такий листочок, і от виходить така квіточка. От такі от васильки, от з таких васильків я от зробила віночок. От сюди, тут йде вінок, це український віночок, традиційний.
Угу. Фурнітура.
Це мак, от такий мак, от я робила теж так само листочки. Листочки вирізаються, кожний листочок обводиться зажигалкою, щоб не пускало, і склеюється листочок до листочка, і так виходить.
Але це.
Серединка – це нитки, намотуються ниточки, ріжуться, обмокуються в манку, обичну манку. І от такі васильки, ромашка, так само листочки. От я ромашку не взяла, забула взяти, як показати вам ленту, то я ось так вдома зробила листочки.
Угу.
От. Зшила ниточкою, зараз я прикріплю клеєм серединка, і вийде ромашка. Клей момент, кристал такий є прозрачний, який наклеюється.
А в виробництві таких квіточок, в принципі, тут також важливо, мабуть, сам крій, правильно? Бо я дивлюся, у вас ну, пелюсточки в кожній квіточці, вони різні.
Різні, да, там кожний йде різна, різна робота. Різно вирізається сантиметр, тут 8 сантиметрів вирізається, ріжеться наискосок, от, потім стулюються листочки. І вони, виходить, така як хризантема.
Зрозуміло.
Ось виходить мак.
А розкажіть, будь ласка,
Ну, треба клеєм довше, бо то, що клей не так бере, клей довше треба, щоб сох.
і буде ромашечка.
І буде ромашечка, да.
Угу. Пам'ятаєте свій перший виріб?
Перший виріб — це от моя така заколочка. <laughs> Така на голову, ободочок такий. От саме перше в мене була просто тканина така була. І я з неї почала ліпити таку квіточку. Спочатку з маленької, потім більшечку, більшечку в три ряди, і вже до ободочка от доклеювала отакі бокові листочки. Це мій перший виріб. Ось зробила метелика. Це метелик.
А, скажіть, передаєте комусь свою майстерність?
Ну, поки ні, бо в мене хлопці, <laughs> дівчат немає, ну, невістки. Ну, зараз вони дітьми зайняті, двоє внуків в мене.
Дивіться, я так розумію, ці квіточки ви робите з них прикраси, правильно? Да?
Так.
Власними руками до того ж всього, і прикрашає і одяг,
Одяг, да, на одяг можна, да, так. Вчепити.
і можна як для волосся, як.
Для волосся заколочку, от, наприклад, така от можна і волоси заколочку таку вчепити.
На шпилючку можна. Можна такі от маленькі бантики, можна на резиночку вчепити, буде резиночка. Ну, ще треба допрацювати його до кінця.
Угу. І робите ще подарунки, так? От оця ялинка, дивіться, як ви вважаєте, от вона може бути, правда, подарунком власної роботи?
Ну, да. Да, можна, можуть.
Приємніше ж отримати подарунок, який людина вкладала в нього душу і подарувала.
Да, я почти цю йолку цілий рік робила, то що трошки зроблю. І дуже багато лепістків сюди треба. Це кожен лепісточок треба його з'єднувати клеєм і отак його по краю, по шарах, по шарах і дійти до чубка.
І прикрасили його.
Да, прикрасили, тут йде бусинки, тут наклеїли на клей бусинки такі.
А всередині?
А всередині це просто картон. Картон вирізається під конус, обмотується тканиною і зверху от клеїться такі листочки.
Скажіть нам, будь ласка, чи може займатися кожен отаким видом мистецтва? Чи може взагалі кожен займатися от творчістю, чи то квіти робити, чи, можливо, в'язати, вишивати? Як ви думаєте?
Може, тільки треба себе заставити, щоб це зробити, і все. Тут немає нічого сложного, тут просто квіточка з ленточок зроблена, склеєна, і все.
Але гарно.
Ну, гарно.
І для душі спокійно.
<laughs> І для душі, і красиво, і собі, і для мене приємно, що таку квітку зробила, що можна її комусь подарувати.
А як люди от на подарунки реагують? Як взагалі рідні сприймають ваше заняття?
Нічого, дітям, внукам робила ось такі, я зробила на ялинку сніжинку, внукам занесла теж на Новий рік по сніжинки, то вони вішали, кричали «бабушка, бабушка», <laughs> і вішали на ялинку ось таку прикрасу. Знали, що це вже саморобна
Річ, правильно?
сніжинка, да.
Добре, пані Наталя, ми вам дякуємо за участь в нашій програмі. Сподіваємося, що у вас все буде далі добре, і ви далі будете передавати навіть і хлопцям. Це можуть і хлопці робити.
Ну, мене син вишиває. Мене син вишиває, да, купив картину бусинками, вишиває, два вовки таких великих купив і вишиває, вже половину вишив, <laughs> це трошки вишиває.
Головне, що талант він передається з покоління в покоління.
Ну да, щось, мабуть, да, передається, бо якби не передавався, то він би, мабуть, не вишивав би.
Дякуємо вам. Любі телеглядачі, нагадаємо, що з вами була програма «Національні самородки». Отож, до зустрічі на телеканалі «Ексклюзив».